Підождіть. О, може, це коробка для адвента? Може, це просто коробка, яку треба наповнити? Так, вскриваємо всі підряд віконечка. Мені здається, я купила коробку для адвента. Оце скажена, боже. Думала, купила дешевий адвент, сто вісімдесят гривень. Боже. Вона порожня. <laughs> Так тобі, Таня, і треба. Ну, пусті віконечка. Підождіть. <laughs> Кобилиця, чесно. Я купила коробку для адвента, порожню. Підождіть, дивіться. О, а тут щось є. Підождіть, тут щось є. Все порожнє, а тут це щоб він не отсирів. Дівчата, дивіться, адвент з порожніми віконцями. Це просто сюрприз. Так мені й треба. Ну, дивіться, я відкриваю отак. Це капець. Люди, я купила порожню коробку для адвента. Добре, що не приперла в Україну. Блін. Ні, ну такого ще не було. А я така раденька, щоб не сказати в рифму, що дурненька. Купила порожню коробку. Я купила порожню коробку для адвента. Оце намахано. Ну, підождіть, тут же ж написано. А, fill it with twenty-four small gifts. Не filled заповнений, а заповніть його двадцятьма чотирма маленькими подарунками. Підождіть. Я так розумію, ця коробка якось вскривається ззаду, щоб я як могла його наповнити оцима подаруночками і подарувати, Боже, дитині. Дивіться. Ось ви бачите? Ось він отакий всередині. Я повинна сюди покласти двадцять чотири подаруночка. І можна комусь дарувати. <laughs> Оце придурочна, Боже. Спасибо, що я його не приперла в Україну, намахана отака. Боже. Боже, а я думаю, що ж вони туди поклали на сто вісімдесят гривень, що двадцять чотири подаруночка.